Тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у першій середній вазі Сергій Богачук свій наступний бій проведе проти американця Вірджила Ортіса, який поки що має бездоганний послужний список: двадцять одну перемогу, всі дострокові та нуль поразок. Ортіс володіє поясом дабл ю бі о International. Бій має відбутися третього серпня в Лос-Анджелесі. Зазначимо, що третього серпня Ортіс мав битися проти Тіма Дзю, однак матч скасували через розсічення останнього. Чемпіон світу в легкій вазі за версією дабл ю бі о український боксер Денис Берінчик викликав на бій володаря поясу дабл ю бі сі Шакура Стівенсона. На своїй сторінці в Instagram український боксер звернувся до Стівенсона. «Гей, Шакуре, як справи, бро? Я йду за тобою, твій пояс, мій пояс, мені по...» – сказав Берінчик. В ніч на шістнадцяте червня в Лас-Вегасі відбулось протистояння між тимчасовим чемпіоном світу у суперсередній вазі за версією дабл ю бі сі непереможним Девідом Бенавідесом та колишнім чемпіоном світу у напівважкій вазі Олександром Гвоздиком. На кону цього поєдинку стояв тимчасовий пояс чемпіона дабл ю бі сі у напівважкій ваговій категорії до сімдесяти дев'яти кілограмів. Переможцем вийшов молодший та потужніший Девід Бенавідес, продемонструвавши, що він у повному порядку і у цій ваговій категорії, та отримав двадцять дев'яту поспіль перемогу у своїй кар'єрі. Підсумковий рахунок бокових суддів: сто сімнадцять сто десять, сто шістнадцять сто дванадцять та сто дев'ятнадцять сто дев'ять на користь Бенавідеса. Після перемоги американець заявив, що хоче повернутися назад у другу середню вагу, де також володіє титулом тимчасового чемпіона світу. Там він хоче отримати поєдинок проти абсолютного чемпіона Сауля Альвареса. Олександр Гвоздик на своїй сторінці в Instagram підбив підсумки протистояння та заявив, що вже зовсім скоро знову повернеться до тренувань. Усім привіт! На жаль, не вийшло як хотілося. Можна було б зробити і більше, і краще, і раніше, але суперник також вносив свої корективи. Лайно трапляється. Продовжую працювати, вітаю команду суперника з перемогою та вдалим виступом. Дякую всій моїй команді за кожен момент, який ми провели разом. Трохи відпочину та повернуся в зал. Слава Україні! Написав Гвоздик. Олександр Гвоздик провів на профіринзі двадцять два поєдинки, в двадцяти з них здобув перемогу. Авторитетний журнал The Ring оновив рейтинг кращих боксерів легкої ваги. Чемпіон ай бі еф Василь Ломаченко зберіг лідерство. А володар титулу дабл ю бі о Денис Берінчик піднявся з восьмої сходинки на шосту. Нагадаю, що Ломаченко дванадцятого травня переміг австралійця Джорджа Комбосеса технічним нокаутом в одинадцятому раунді та завоював титул ай бі еф у легкій вазі. А Денис Берінчик вісімнадцятого травня здолав мексиканця Еммануеля Наваррете та завоював вакантний титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о у легкій ваговій категорії. Як завжди, дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку та писати коментарі. А ми, як завжди, зустрінемося через тиждень.